Привіт, guys! Я повернувся. Як виявилось, капець як непросто зробити нормальну і гідну підбірку для такої вишуканої публіки, як ви. Але я це зробив. Насправді такого кіно, що прямо аж цепляло, не так уж і багато. Тому цей відосик я заміксував картинами 23-го року із картинами попередніх років, які сміливо можна назвати ауф. І для підтримки україномовного контенту я попрошу вас поділитися цим відосиком своїми кентами для того, щоб вони не парились, не шукали, а подивилися кіно і потім обговорили його з вами. Ну і в коментарях не забудьте написати, чи підійшла вам ця підбірка і що б ви хотіли бачити наступного разу. А також нагадую вам, що під цим відео буде посилання на телеграм-канал, де є прямі посилання на всі ці картини, щоб ви не парились навіть де їх шукати, а просто взяли і переглядали. Тому enjoy і до картин. Мавританець. Цей кінчик треба бачити. Ну, по-перше, це трушна історія. По-друге, там стара Джуді Фостер, і саме цей приклад доказує, що старий кінь, ну, ви зрозуміли, тьотка ще з порохом. Мавританець – це біографічна драма, яка розповідає про життя Мохаммеда Ульд-Слахі, якого тупо викрали і закрили на 14 років. У 2001 році його схопили ЦРУшники, чи Мі-6, чи W3000, фіг його знає, скільки тих організацій є. Коротше, його загребли за підозрою у пособництві терористам, які вчинили напад 11 вересня. Наступні 7 років Уальд Слахі провів у Гуантанамо без суду та слідства, де відчув на собі різноманітні жорстокі фізичні та психологічні тортури. Після 7 років уряд вирішив показати, який він пухнастий, і дав змогу таким, як Мохамед, поборотися за свої права. За його справу береться адвокат Ненсі Галандер, вона же Джуді Фостер, яка виграє суд. Але уряду Асашай пофіг, і чувак сидить після цього ще 7 років. Там же, але вже за підтримки адвокатів. От так от буває. До речі, у в'язниці він написав книгу мемуарів, яка стала бестселером. Це правда. Фільм показує, яка потужна та безжальна урядова машина, а люди в ній просто люди. Дивіться. Увага! Хто не встиг подивитись підбірку потужних біографічних картин, саме час зверху натиснути на лінк і зробити це після перегляду цього відосика. Тому тисніть, і ми продовжуємо. Перелом. Тільки я говорю про картину 2019 року. У мене він під кодом АУФ. Дуже зайшла акторська гра Сема Уортінгтона. Чувак максимально передав емоції в самі критичні моменти. Кінчик тримає від початку до кінця. А кінець, ребята, взагалі буде ніштяцьким. Це я вам гарантую. Давайте до сюжету. Чувак з родиною, мама, тато і доня їдуть на тачці через всю країну до предків. Коли вони тормознули на стоянці, з дівчинкою трапляється нещасний випадок. Вона падає та ламає руку. Рей, це батя, відвозить свою дружину з дочкою до лікарні та залишає їх там для обстеження. Малу повезли на МРТ, а він йде в зал очікування і відключається у кріслі. Коли Рей прокидається, намагається дізнатись, як справи у своєї крихітки. Але дівчата пропали. Зникли, розтворились.
До того ж, відсутні всі записи про їх надходження до клініки, а персонал морозиться і заявляє, що ніколи нікого не бачив. Батя кипішує і починає підозрювати, що з лікарнею щось не те. Він вирішує сам знайти дівчат, однак поки що не уявляє, яку кашу заварює. Ну, прям дуже рекомендую. Перекладач. Ну, по-перше, це Гай Річі, тому всім фанам привітулі. По-друге, історія трушна. Перекладач – це історія сержанта Джона Кінлі, якого зіграв Джейк Джилленхол. Цей чувак мені подобається, але не завжди вистрелює. Тут вистрілив. Сержант проходить службу в Афганістані і разом з командою шукають зброю талібів. Під час засідки його команда змінусується, а виживає він і перекладач, місний Ахмед. Його зіграв Дар Салім. Не знаю, потрібна для вас ця інфа чи ні, але тримайте. Сержанта добряче потріпало пульками, і Ахмед вирішує його протягти через кучу постів талібу, який рище по всім околицям у пошуках нашого героя. Після того, як Ахмед передав посилку American Soldiers, він змушений був залягти на дно через оголошення на нього талібами полювання. Після того, як Кінлі очухався вже у себе в Асашай, уряд починає виведення військ з Афганістану. Кінлі в боргу перед своїм рятівником і вирішує повернутися до Афганістану, щоб знайти і вивести Ахмеда та його родину до США. Чи вдалося йому це зробити чи ні, дізнайтесь, як подивитесь. Мізантроп. Знаєте, хто це? Це той, хто не любить людей. Ось, цьому є ще визначення. В новорічну ніч дядя з гвинтівки і оптики кладе більше десятка людей. А все це відбувається під новорічний салют. Ви зрозуміли, що чувак не промах і котілок в нього варить. Отже, коли копи приїжджають на місце злочину, швидко викупають, звідки стріляли, і направляються туди. Ви пам'ятаєте, що чувак не промах? Так от, він заклав квартиру, з якої гасив бідолажних, вибухівку і натиснув на кнопочку. Квартира вибухнула, і разом з нею всі зачіпки. До справи береться зубатий агент ФБР Ламар і забирає в команду молоду і кмітливу Фалько, яку зіграла Шелін Вудлі. Далі збори, пошуки знаряддя вбивства, здогади, знову збори, опитування свідків, суперечки з начальством та нові вбивства. Коротше, не засумуйте точно. Аферисти. В маленький книжковий магазинчик в Нью-Йорку заходить мала і перебирає книжечки. Володар цього царства, а по сумісництву продавець, приходить на допомогу, як в казочці, і знаходить те, що мала шукала. Та хіхікає, він хіхікає, ось вже і пропозиція попоїсти прилетіла. Мала трохи покрутила носом, та врешті-решт вони вже ковиряють палками в якомусь азіатському рестіку. Слово за слово і далі секс.
А там не за горами коханька постукало, і така чудова картина, все так чітко і весело, аж раптом, як у кіно. У малої, виявляється, є брательник, який встряв і їй потрібен кеш. Раптово виявляється, що у Васі є цей кеш, тому що його батя добряче упакований. Він дає їй кеш і далі згадуйте назву кіно. Аферисти з однієї сторони можна віднести до психологічного трилера, але ніфіга тут немає ніякого глибокого психологізму. Всі вчинки та поведінки кожного із героїв на поверхні. Скоріше, це авантюрський трилер, який намагається постійно обманути глядача. Але це йому не завжди вдається. Ну коротше, дивіться, картина варта того. Ілюзія втечі. Не дивіться на рейтинг, тому що фільмець можна дивитись і він really затягує. Історія в тому, що парочка зустрічає в лісі свої копії. Прикиньте. Стін і Тейт, сімейство з Копенгагена в Данії, беруть із собою маленького кіндера і вирушають відпочивати в шведський ліс. Вони тут планують прожити цілий рік далеко від людей, від інтернету та сусідів. Мала сподівається тим часом дописати свій роман, а її чувачок планує зайнятися тим, що записуватиме подкасти про своє життя в ізоляції. Але не все так easy. Після того, як вони оселяються, вони дізнаються, що на іншому березі озера живе ще хтось. Хоча їм обіцяли, що ніхто не житиме поряд, і вони будуть повністю на самоті. Ну, коротше, походу, рієлтор їх кинув. І ще ситуація загострюється тим, що їх піздючок загубився у лісі. Малого швидко знайшли, але він поводиться так, ніби не впізнає батю з мамкою. Ті розстроюються і вбивають його. <laughs> Ганю, просто розстроюється, з малим все окей. Ну, поки що. Парочка дуже висаджується і вирішують накивати п'ятами з цього місця, але куди б вони не їхали, вони повертаються до свого будиночка. Ага, страшно? Далі цікавіше. Вони сідають на човник і тулять до своїх сусідів. І тут виявляється, що сусідники їх повністю є їх копією. Жесть. Дякую, guys, за перегляд. Я сподіваюся, що ця підбірка вам зайшла. Тому пишіть в коментарях, а я буду їх читати. Все, пока.